Оцінюємо сніданки від 1 до 10.
Круасан з лате.
Зовні естетика, всередині голод. Через годину. Це швидкі вуглеводи, плюс кава без білка, глюкозні гойдалки, 0 ситості. 2 з 10.
Грінки з джемом і апельсиновий сік.
Як то кажуть, смачне, але солодке на солодке. Вибух глюкози, потім падіння енергії, мінімум білка, жирів. Для сніданку це провал. Даю 3 з 10.
Мюслі з молоком та бананом.
Начебто здорово і популярно, але багато прихованого цукру, мало білка, банан і мюслі – це багато глюкози. Не вистачає балансу, можна додати ще яйце. Як самостійний сніданок даю 4 з 10.
Овсянка на воді з медом і родзинками.
Це вже краще, але знов мало білка. Якщо додати теж яйце або якийсь натуральний йогурт, то буде на 2 бали вище. Поки що солодке без стабільності. Зайве солодке приводить до хвороб серця. 5 з 10.
Авокадо тост з яйцем та зеленню.
Гарне поєднання і яскравий приклад того, як виглядає збалансований сніданок. Жири, білок, клітковина. Якщо ще й хліб цільнозерновий, це буде супер. Даю оцінку 8 з 10.
Омлет з овочами плюс гречка.
Можна сказати, класика нутриціолога. Все на місці. Білки, складні вуглеводи, овочі підійде для схуднення і для стабільної енергії, якої вистачить вам до обіду. Майже 10. Даю дев'ятку.
Сирники без цукру з грецьким йогуртом.
Дуже гарне поєднання. Якщо запечені без борошна або з цільнозерновим борошном невеликою кількістю, чудово. Це джерело кальцію, білка, мінімум глюкози, добре тримають ситість до обіду. Даю 8.
Йогурт з гранолою та ягодами.
Якщо йогурт натуральний і гранола домашня, це вже щось. Але не всі йогурти однакові, і магазинна гранола – це цукор в гарній обгортці. Тому даю 6 з 10.
Смузі зі шпинатом, протеїном і ягодами.
Легкий варіант, особливо влітку. Проте важливо додати білок або насіння, інакше через годину буде відчуття голоду. Може не смакувати, не всі сприймають смузі, тому як варіант перекусу – так, але як основний прийом їжі – ні, даю сімку.
Біла булка з ковбасою і солодкий чай.
А так харчується майже 80% моїх пацієнтів, які приходять до мене на прийом. Але, опять-таки, повторюся, що трансжири, Це буде уражене серце, судини, буде накопичений зайвий холестерин і нічого гарного ви від цього сніданку не отримаєте. Якщо вже склалася така ситуація, що немає нічого іншого, то беріть хоча б якусь шинку, щось більш натуральне м'ясо, цільнозерновий хліб і додавайте овочів. А так даю за це одиничку.